Вітаю! З вами Фаїна Василенко. Зараз розповім про найголовніше. Росіяни вдарили по готелю в Харкові. Які наслідки обстрілу і хто попереджав про ймовірний теракт? Повертають назад у Кабмін. За що нардепи розкритикували проєкт закону про мобілізацію? Білий дім дав добро. Заморожені російські активи віддадуть на відбудову України. Коли запустять процес? Черговий воєнний злочин Росії. Напередодні пізно ввечері росіяни атакували Харків ракетами С-300. Дві з них поцілили у готель і парковку поруч. Щонайменше 13 людей отримали поранення, один із постраждалих у дуже важкому стані. Загалом на момент удару в готелі було 30 людей, в тому числі іноземні журналісти. Двоє з них, представники турецького ЗМІ, також поранені. За 2 дні до обстрілу Харкова росіяни в своїх телеграм-пабліках зробили так зване криваве попередження. Мовляв, у готелях знаходяться військові штаби, живуть так звані найманці, і через це вони будуть по них бити. Так і зробили. Терористи самі ж анонсували обстріли по цивільній інфраструктурі. Диктатор диктатору друг. Північна Корея охоче продаватиме Росії нові типи балістичних ракет. Це на додачу до тих, які російські війська вже використовують у війні проти України. Таку думку висловив глава Південно-Корейського оборонного відомства. Не знехтує Пхеньян і нагодою погрожувати своїм залізячим Сполученим Штатам. Мовляв, може Кім, якщо захоче, вже цього місяця провести випробування балістичних ракет середньої дальності і запустити ракету дальнього радіусу дальності якраз під вибори у Південній Кореї і США. Удари Росії по Україні ракетами з КНДР засудили 7 країн-учасниць Радбезу ООН. Мова про Британію, Францію, США, Японію, Мальту, Словенію, Південну Корею та, звісно, саму Україну. Той факт, що Росія купує північно-корейські ракети для обстрілів українських міст, грубо порушує численні резолюції Ради безпеки. Про таке йдеться у спільній заяві. У документі також вказано, Росія щонайменше тричі обстрілювала українські території північно-корейськими ракетами. Представник Кремля на засіданні Радбезу на озвучені факти заявив: «Ви врете, інформація недостовірна». Проте прямо заперечувати застосування ракет з КНДР не наважився.
That a permanent member of the UN
Це огидно, що постійний член Ради безпеки ООН грубо порушує резолюції Ради, щоб напасти на іншу державу-члена ООН. Ці порушення посилюють страждання українського народу, підтримують жорстоку війну Росії і підривають глобальний режим нерозповсюдження.
Про боєприпаси з КНДР в Росії мовчать. Натомість заговорили про нову авіабомбу. Назва не повірите – «ДРЕЛЬ». На озброєнні російських збройних сил вона може з'явитись вже цьогоріч. Нагадаю, боєприпас обговорювали ще 7 років тому, але виробляти почали лише зараз. Авіабомба більше 3 метрів у довжину і несе 15 касетних боєзарядів. Запускається з літака Су-57 на дальність до 30 кілометрів. Ну і, звісно, російські пропагандисти запевняють, цю бомбу нібито майже неможливо розпізнати на радарах. Багатостраждальний законопроєкт про мобілізацію повернуть в Кабмін, будуть переписувати. Про це повідомив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. За його словами, якісь положення прямо порушують права людини, якісь неоптимально сформульовані. Тож документ віддали на доопрацювання. Можливі зміни до закону про мобілізацію направду викликали резонанс у суспільстві. Збентежили пропозиції блокувати рахунки ухилянтам, обмежувати їхні права у користуванні майном, питання мобілізації людей з групою інвалідності, а також умови демобілізації військових. Нагадаю, що сьогодні законопроєкт мали голосувати в першому читанні. І ще до новин з-під куполу. Скандальна нардепка Мар'яна Безугла написала заяву про вихід зі «Слуги народу». Про це вона сповістила у своєму Фейсбук. Мовляв, продовжить підтримувати ініціативи президента, але мати спільні зобов'язання з фракцією, котра, цитую, «встромляє ножа в спину, більше не хоче». Напередодні під куполом кипіли пристрасті, нардепи хотіли та не змогли внести до порядку денного питання звільнення Безуглої з посади заступника голови комітету з питань нацбезпеки та оборони. Майно львівського підприємця арештували правоохоронці. Мова йде про одного з найбільших постачальників Міноборони Ігоря Гринкевича, який у грудні минулого року намагався дати хабар у $500 000 одному з керівників ДБР. Експертний висновок у рамках кримінального провадження свідчить, вся поставлена продукція на потреби Міністерства оборони торік не відповідає якісним характеристикам та непридатна для використання військовослужбовцями. До слова, під арешт потрапило не тільки майно компаній бізнесмена, а й сім'ї Гринкевичів, зокрема автівки преміум-класу. За місцем проживання і роботи проходять обшуки. Білий дім підтримав передачу Україні заморожених російських активів. Адміністрація президента Джо Байдена підтримала відповідний законопроєкт. Йдеться про суму в 300 мільярдів доларів російських активів, заарештованих на території західних країн. Нагадаю, за оцінками Світового банку, відновлення України може коштувати трохи більше, близько 411 мільярдів доларів. Загалом заморожені російські активи зможуть компенсувати 80% потреб України у післявоєнному відновленні. Про це раніше заявив очільник українського МЗС Дмитро Кулеба. При цьому він впевнений, рано чи пізно Росія за все заплатить.
Це станеться на 100%. Питання в тому, в якому обсязі, тому що є три елементи: самі заморожені активи, прибутки від них і податки на ці доходи. Заморожених активів достатньо, щоб покрити понад 80% наших потреб у відновленні. Ми зможемо відбудувати школи, лікарні, інфраструктуру за рахунок країни, яка їх зруйнувала. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України.
Еквадор перебуває у стані війни з наркомафією. Про таке заявив президент Даніель Нобоа. За його словами, країна бореться з терористами, яких, увага, в країні понад 20 тисяч. Нагадаю, вже кілька днів в цій латиноамериканській країні урядові війська намагаються придушити бунт кримінальних угруповань. В містах сутички і стрілянина. Заворушення в країні спалахнули після арешту лідера одного з мафіозних угруповань. Міністерство закордонних справ України висловило солідарність з еквадорським народом та підтримку президенту Еквадору. Цій країні потрібен герой. Принаймні так можна було б пояснити появу на вулицях охопленого вогнем Еквадору Бетмена. Людина в костюмі супергероя спокійно прямує собі у справах. Не робить подвигів, але іначе не порушує порядок. Це були всі новини на часі. Не забувайте вподобайки та підписатись на YouTube канал «Ми Україна». Будьте з нами.